Збройні сили України — це для мене в першу чергу це захист, це те, чому ми взагалі зараз живемо, можемо спокійно пити, їсти.
Збройні сили України — це особисто для мене це наш захист, бо якби не ті люди, які зараз знаходяться на передовій, ми б з вами не змогли спокійно жити.
Я думаю, що це якась підтримка, впевненість в тому, що перемога точно настане, тому що це люди, які роблять безпосередній вклад для цього.
Для мене Збройні сили України – це наш порятунок і це справжні захисники.
Це опора нашої країни. Вони нас захищають, ми дуже цінуємо їх допомогу, якби не вони, нас би зараз тут не було.
Повертатися живими, з перемогою, ну і всього найкращого.
Хай бережуть себе. Я бажаю, щоб їх ризики були мінімальними. Все складувалось на фронті, ми будемо намагатися підтримати їх тут.
Щоб вони перемагали і були здорові, і вернулися всі живими.
По-перше, нормального технічного забезпечення в плані техніки, і, по-друге, нормального фінансового забезпечення з боку держави.
Терпіння.
Міцності, віри і, звісно, того, що ми всі переможемо, вони переможуть, вони повернуть нам і нашій Україні мир. У нас в небі будуть співати птахи, а не літати ракети.